Привіт, я Юрій Журавель, і це проект «Сториця». Хронологія війни в малюнках. В ці березневі дні минулого року я намалював декілька ілюстрацій. Мені навіть страшно було сприймати, що вони готові були недалеко від поля бою спалювати своїх солдат. Цей агрегат працює бездоганно. Але реальність виявилася ще страшнішою. Вони спалювали мешканців окупованих міст, щоб приховувати сліди своїх злочинів. А це, немовля, збірний образ українських дітей сьогодення і майбутніх поколінь. Але я впевнений, що кожен з вас побачить своє. Проект «Сториця» ставить собі за мету нагадувати про цю війну, щоб про неї пам'ятали майбутні покоління, щоб вона ніколи більше не приходила на нашу землю. Ну, а цю ілюстрацію не треба і коментувати. Як то кажуть, все нутро назовні. В ці дні минулого року ми відзначали прощену неділю, масляну і палили всякі опудала зими, ну і всякої іншої нечисті. Думаю, що кожен з українець прагнув би, просто мріяв спалити це опудало. Не втрачаємо зв'язок, побачимось, далі буде.